Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал та поставити лайк цьому відео, як вашу вдячність за цікаву та важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, зміни в заявах на триста плюс і п'ятсот плюс в Польщі. ZUS, друзі, готує зміни. Але, як запевняє сам ZUS, батьки будуть раді цим змінам. Отож, друзі, зміни в заявах на дитяче п'ятсот плюс та триста плюс, що цього разу готує польський ZUS для батьків. Заяви, друзі, на виплати допомоги на дітей п'ятсот плюс і триста плюс невдовзі стане подавати ще зручніше. Отож, друзі, ZUS у Польщі планує запустити спеціальний мобільний додаток, за допомогою якого можна буде подавати заявки на отримання чи продовження виплати допомоги «Добрий старт» триста злотих на школярів та родзина п'ятсот плюс на кожну дитину в родині. Отож, зараз подати заявки на триста плюс і п'ятсот плюс можна онлайн трьома способами. Перший – це через платформу електронних послуг по ZUS, зус точка пе ель. Другий спосіб – це сайт урядової програми і також через електронний банкінг. Тепер ZUS анонсував запуск мобільного додатку. Він називається mZUS, він буде доступний тим людям, які отримують вже вище вказані виплати на дітей. Цей додаток можна буде завантажити в Google Play або App Store, а для активації програми знадобиться профіль по ZUS. Поки що додаток у магазинах відсутній, точної дати його появи, друзі, там не називається. Однак планується, що вже з наступного року саме з його допомогою можна буде поновити заявку на виплату п'ятсот плюс або подати нову тим, хто такої допомоги не мав раніше. Також, друзі, щоб зберегти безперервність виплат, нову заявку необхідно подати в період з першого лютого дві тисячі двадцять третього року до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. З часом функції цього додатку планують також розширити, щоб через нього можна було подавати заявки на інші виплати для сімей, такі як родзинний капітал опікуючий та компенсації на відвідування ясел. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!